Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь. Пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Господь встав до суду, піднявся, щоб судити народи. Господь розпочинає судову справу зі старішинами свого народу і з його володарями. Це ви знищили виноградник, і у ваших домах награбоване в бідних. Чому ви пригноблюєте мій народ і маєте за ніщо людей бідних? Питання владики Господа Саваота. Скажіть праведному, що йому добре, бо він споживатиме плоди своїх учинків, а беззаконнику горе, бо він отримає відплату за ділами своїх рук. Тому вважай на непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. Беззаконники всі разом будуть знищені, майбутнього в нечестивих немає. Спасіння праведних від Господа, Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються.